Оновлені відділення з новим та сучасним обладнанням. В обласному перинатальному центрі «Мати і дитина» тепер ще якісніше надаватимуть медичну допомогу вагітним та новонародженим. Саме у цих відділеннях анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених рятують життя, адже тут перебувають жінки з ускладненнями при вагітності.
Це вроджені набуті вади серця, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, складні порушення серцевого ритму, захворювання, важкі захворювання печінки, нирок. Ці всі жінки народжуються в нас.
Завідувач розповідає, тут проводять анестезіологічне забезпечення жінок з патологією. І тепер відділення забезпечене якісною апаратурою, дихальними апаратами, моніторами для контролю життєвих показників породіллі, тобто усім необхідним для надання медичної допомоги будь-якої складності. А якщо допомога потрібна малюку, його направляють у відділення інтенсивної терапії новонароджених. Його завідувачка розповідає, відділення існує вже 16 років, але саме зараз максимально покращили умови та перейшли в новий корпус.
Тут надаються всі види респіраторної підтримки, інфузійної терапії, ентерального харчування, парентерального харчування, розвитковий догляд, виходжування методом кенгуру. І вже в більш-менш стабільному стані дітки переводяться на відділення постінтенсивного догляду.
І додає, щороку близько 200 діток перебувають на лікуванні у їхньому відділенні, а найчастіше фахівці опікуються саме передчасно народженими дітками. Тут бували випадки, коли виходжували дітей при вазі лише 500 грамів. Генеральний директор закладу переконує, саме у таких умовах медичні працівники зможуть оперативно надавати потрібну допомогу, адже на лікарях закладу відповідальність за життя і матері, і дитини.
Всі дітки, які народжуються передчасно тут, в перинатальному центрі, вони мають право на життя. І для нас це важливо. І найбільш важливо те, що ми досягли певної мети. Ми на одному поверсі зробили пологовий родильний блок, операційні, дитячу і дорослу реанімацію. Це нам забезпечує безпороговий швидкий доступ до цих територій.
А це рятує, адже в екстрених ситуаціях важлива кожна секунда. Тому щороку заклад покращує матеріально-технічну базу.
Ми сьогодні цим самим показуємо, дуже важливо, я завжди говорю, що ми показуємо і хлопцям на фронті, і матерям, дружинам, які чекають тут їх, що вони потрібні, що ми все робимо для перемоги. Хтось на фронті, хтось в тилу. Це наша спільна відповідальність за долю країни. І коли люди бачать, що тут відкриваються, що люди вкладають в розвиток, це є надія на те, що тут можна народжувати якісно, можна народжувати в прекрасних європейських умовах.
В цей день надзвичайно важливо бачити, що наші заклади медицини розвиваються, що ми можемо відкривати такі сучасні відділення, де Наші дітки, наші новонароджені українці будуть мати усе необхідне для того, щоб бути здоровими. Для нас це зараз дуже важливо. Нам потрібно, щоб Україна розвивалася, щоб народжувалися нові дітки, щоб вони мали всі умови, які їм необхідні для здорового розвитку.
У пологовому «Мати і дитина» лише торік народилось понад 1700 малюків. Породіллі звертаються сюди щодня, знаючи про якість техніки, сучасні методики та професійних лікарів.